Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні пропоную поринути у світ квіткової математики. Гайда виконувати завдання разом. Перше завдання називається «Порахуй». Давайте порахуємо кульбабки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість кульбабок. Скільки півоній? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім півоній. Скільки тюльпанів? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять тюльпанів. Давайте порахуємо підсніжники. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім підсніжників. А скільки крокусів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість крокусів. Молодці! Наступна вправа – квіткові нерівності. Давайте порівняємо, скільки квіток, і поставимо відповідний знак. Чого більше – маків чи волошок? Волошок більше, ніж маків. А наскільки? Давайте виложимо квіти. У нас чотири волошки і три маки. Наскільки більше волошок? На одну волошку більше. Чого більше? Маків чи ромашок? Звісно, маків більше. А наскільки більше? Давайте подивимось. На три маки більше. Давайте подивимось, чого більше – тюльпанів чи дзвоників? Тюльпанів більше, ніж дзвоників. Давайте подивимось, наскільки. Тюльпанів більше на три. А зараз чого більше – волошек чи маків? Так, волошек більше, ніж маків. А наскільки? Так, волошек більше на одну. Наступна вправа. Числа сусіди. Давайте визначимо, якої цифри не вистачає.
Так, цифри два. А зараз якої цифри не вистачає? Вірно, чотири. А зараз уважно подивіться. Так, цифри вісім. Яких цифр не вистачає? Вірно, сім і дев'ять. Молодці! Наступна вправа. Яка квітка зникла? Дітки, будьте уважні. Мак, ромашка, волошка, тюльпан. Запам'ятали? Яка квіточка зникла? Так, ромашка. Подивіться уважно. Ромашка, мак, тюльпан, волошка. Запам'ятали? Яка квіточка зникла? Вірно, тюльпан. Запам'ятали? Дзвоник, тюльпан, мак і ромашка. Яка квіточка зникла? Вірно, дзвоник, мої розумнички. І останнє завдання. Збери квітку за допомогою геометричних фігур. Давайте спробуємо. Яка квітка? Ромашка. Із яких геометричних фігур? Із овалів. А це яка квітка? Тюльпан. Із яких геометричних фігур? Із трикутників. А це що за квітка? Це волошка. Із яких геометричних фігур? Із круга та ромбів. А це що за квітка? Це може бути як барвинок, так і фіалка. Із яких геометричних фігур вона складається? Із кругів. Які ви сьогодні молодці! Усі завдання виконали на відмінно. До побачення, малята!